Незважаючи на те, що в Україні вже досить довгий період часу говорять про те, що в 2025 році буде мир, є всякі різні фріки, я їх називаю, я їх по-другому назвати не можу, люди, які хочуть далі воювати, які розказують про священну війну, і мені здається, що вони передивилися російських каналів і вирішили, що в Україні потрібно щось подібне. Ми сьогодні ці випадки розберемо, вони просто максимально шалено загрожують кожному нормальному, адекватному українцю. Можна було б використовувати назву «свідомий», але ми знаємо, що такий вираз, як «свідомий українець», на сьогоднішній день споплюжено, і в мене особисто вона викликає дуже негативні емоції. І я би хотів почати з одного, як його називають вже в Твіттері, збочинця Портнікова, який сам, звісно, що воювати йти не збирається, при цьому заохочує українців далі продовжувати війну, і бачимо, що йому це просто подобається. Давайте я його зараз включу, я не буду робити вставок, просто включу, ми його послухаємо.
Поэтому я не знаю, сколько и чего будет впереди. Я знаю, что Украину ждут захватывающие, потрясающие, волнующие годы кризисов, переживаний, разочарований, побед, поражений. Это для журналистики просто клад, не государство,
Бачимо, що все, що відбувається зараз з Україною, що може негативного відбуватися з Україною далі, це клад для журналістики, це клад для блогерів, клад для ось таких журналістів, які нарешті почали вилазити в інфопростір і можуть на цьому грати. І вони, ну, найгірше і таке пафосніше це те, що вони хочуть продовження, вони хочуть, щоб це продовжувалось і щоб це ставало тільки гірше, бо про це можна буде говорити.
а настоящий клад. Это как жить в потрясающем музее, где ты можешь быть участником событий не с голограммами, а с живыми людьми, которые проживают историю прошлых поколений, не понимая даже, что они живут в цивилизации 150-летней, 200-летней давности. Ты можешь рядом с этими людьми находиться, разговаривать с ними, пытаться ускорить их развитие. Слушайте,
Для журналистов захватывающе, конечно, а для людей, которые погибают и умирают.
а люди, которые погибают и умирают, строят свою страну. У них появилась возможность, которую они никогда бы не имели, если бы они бы жили в Великобритании, Франции, Германии или Польше. Это просто удивительно, как им повезло. Поэтому я не знаю,
Бачимо, що тим, хто на сьогоднішній день помирає на війні, їм дуже сильно повезло. Я не знаю, що може бути більш збочене, ніж оце рило. Я його по-другому назвати не можу. Я нічого проти нього як проти людини не маю, але от як журналіст і як оце все, що він розказує, ну це просто бред собачий. Я це по-іншому назвати не можу, не буду матюкатись. Тепер давайте перейдемо до ще одного бреда. Його звати Це спікер Верховної Ради Стефанчук. От, і він також говорить дуже цікаві речі. І в мене на сьогоднішній день виникає таке враження, що ті люди, які зараз у нас знаходяться в Верховній Раді, вони думають, що вони прийшли туди назавжди і що справді їх влада буде тривати вічно.
Що стосується журналістів, ви знаєте, що...
Та в ложу преси. Можна просто?
Да-да, дивіться, я просто поясню вам одну річ. Ви знаєте, що до травня місяця в нас взагалі був обмежено, тому що український парламент знаходиться в, скажімо так, у відповідному кварталі. Після цього з 8 травня український парламент першим відкрив двері для української преси, першим з усіх органів влади. І коли ми це вирішили, ми зібралися, ми дуже довго говорили з ними, і ми обумовили правила співпраці з журналістами. У них тут дуже гарна владна річ. Я постійно тут комунікую, хто з депутатів хоче, я приходить і постійно тут комунікує. Питання запуску в ложу преси, в кулуари і так далі, це те, я думаю, що може вирішуватись, але і навіть тут ми маємо дивитися, як воно відбувається, як воно здійснюється в країнах Європейського Союзу. Я поясню вам річ. Я запропонував нашим колегам, журналістам, які працюють тут, будь ласка, об'єднайтеся в парламентський пул журналістів. Я готовий брати вас з собою в мої міжнародні поїздки, ви будете вивчати в тому числі і досвід, який існує в інших парламентах. Так от ви здивуєтесь. Переважна більшість парламентів в світі, вони не дають допуск журналістам ні на ложу преси, ні в кулуари, тому що вони вважають, що журналісти мають своє місце роботи, от як і в нас тут, і до них повинні приходити з інформаційним приводом і так далі. Тому я хотів би, щоб в цій дискусії ми не просто говорили, давайте повернемо, як було. Ми ж йдемо до Європейського Союзу, давайте я готовий взяти їх з собою в одну з найближчих поїздок там в Польщу, коли там буде, будь ласка, вивчимо досвід і зробимо так, як воно діє в Європейському Союзі. І це, я вважаю, цивілізований підхід і цивілізоване бачення, де баланс між правом журналіста на професію і баланс між безпекою для держави, вони повинні бути збережені.
Ну так, але ми ж кажемо дуже часто про те, що ми задаємо нові стандарти Європі, і ми показуємо, що таке демократія в новий спосіб, то чому б їм не перейняти нашу традицію відкритості парламенту до журналістів?
Я не проти, я думаю, що ці поїздки з журналістами дадуть можливість їм донести свою позицію до парламентів Європейського.
Багато зголосилося колег?
Бачимо, що журналістам не місце в парламенті. Головне, що місце в якби доступ до цієї всієї секретної інформації є в десятків анонімних телеграм-каналів, які займаються абсолютно різною діяльністю. От, якщо ми говоримо про журналістику, то в принципі, навіть якщо б на сьогоднішній день в Україні пресу намагалися допустити до засідань Верховної Ради, до ложа преси, де вони були завжди, то все одно б там би відбувалася жорсткий відбір, жорстка цензура, і туди б попадали виключно зручні журналісти, і все одно в будь-якому випадку це назвати вільною журналістикою не потрібно. Точно так само, коли я чую, коли там починають отакі, як Стефанчук, розказувати, що ми ж йдемо в Європу, нам треба так, як в Європі, тільки з Європи Вони беруть тільки найгірше. От нам треба в Україні підняти податки, як в Європі, підняти комуналку, як в Європі. Нам в Україні треба заборонити допуск журналістів туди і туди, хоча в Європі це не заборонено. Це повна брехня, те, що він говорить. І от беремо все найгірше з Європи. Але натомість чомусь не хоче той самий Стефанчук взяти з Європи, наприклад, підвищення мінімальної заробітної плати до рівня Польщі, який в 6 разів більше, ніж в Україні. У нас в Україні, знаєте, заробітні плати мають бути африканські, а ціни європейські. І десь приблизно так воно і виходить. І кожен раз, коли я бачу і чую, як якусь херню намагаються ввести або щось обмежити в Україні, завжди це спирається на те, що так в Європейському Союзі. Якщо в Європейському Союзі насправді все відбувалось би так, як говорять наші можновладці, то кожна адекватна людина зрозуміла б, що в Україні вже краще, ніж в Європейському Союзі. Але ні, тут виходить так, що вони нам брешуть про Європейський Союз і з іншої сторони намагаються насадити свої обмеження для всіх і для всього, що тільки можна зробити. Я не знаю, до чого вони йдуть, і в мене справді складається таке враження, що вони вирішили вічно бути при владі, вже зараз впроваджувати якісь свої оці новшества європейські і насипати українцям в вуха все, що тільки можна їм насипати. Далі, наступне. Знову ж таки, слухаємо командира 3-ї ОДШБ Білецького, який говорить нарешті про те, бо в минулих відео також він говорив, що розмови про перемир'я в Україні демотивують українських бійців, так, бо вони бояться тепер загинути і не досить ефективно виконують свою роботу. Так, і з іншої сторони, зараз він вже говорить про те, що немає нічого поганого в перемир'ї, але є одне але. Давайте його також послухаємо.
Але якщо буде перемир'я на будь-яких умовах, в цьому немає 20 січня або там колись, в цьому немає нічого поганого, якщо ми займемося, ну ви там іронічно це назвали квантовим скачком, якщо ми займемося модернізацією країни і силового блоку в тому числі.
Вірите в те, що ми зможемо?
В першу чергу я кажу про модернізацію країни, от поясню чому. Тому що,
Вірите в те, що ми зможемо? Ви ж знаєте, почнеться паралельний політичний процес.
знаєте як, треба інколи вірити, інколи сподіватися. От ми говорили про бій на Римарській, да, от у нас було там під 6 набоїв, але на превеликий жаль, ні, 6 до рушниці і 2 на пістолет, 8. Але наші опоненти про це не знали і вирішили розійтися. Тобто вони не вірили, а ми перестали вірити, а ми сподівалися. От, відповідно, я як мінімум сподіваюся і буду робити все можливе. Дивіться, головне зайнятися, безумовно, економікою, демографією і технологіями, тому що не буває сильної армії в безлюдній і економічно слабкій країні. Це брехня.
Ну, просто абсурд абсолютний. Армія – це частина країни, не більше того, просто її силовий блок. Та? Ну і паралельно з цим, безумовно, не забувати про армію. Якщо буде перемир'я, нічого катастрофічного рівним рахунком не станеться, крім того, якщо ми впадемо в анархію, в безкінечну війну і вирішування питань, хто більший воєватель, хто більший герой, хто більше волонтер, кому і так далі, і хто більше любив Україну останні там 3 роки. Та? Якщо ми цього не зробимо, не впадемо в анархію, почнемо модернізувати країну, окей, візьмемо в іншому раунді, коли у Росії будуть проблеми, візьмемо своє.
Вот. В принципі, так, хто б що там про Білецького не говорив, не думав, про нього справді дуже багато різних є думок, і позитивні, і негативні, але в цьому плані, в принципі, мені його думка дуже сильно імпонує, що якщо навіть буде перемир'я, і ми надіємося, що воно буде, то потрібно не займатися далі корупцією і розкраданням країни, як це відбувається зараз, а потрібно готуватися. Якщо в нас розказують, що якщо от не буде там якихось гарантій безпеки, то Путін нападе через 3 роки знову, бо він накопичить сили і через 3 роки нападе. І тут, в принципі, логічне питання, а що ж в такому випадку цих 3 роки має робити Україна? Чи далі має відбуватись те, що відбувалося в нас до 2022 року, чи все-таки Україна також має готуватись? І от все, що говорить зараз Білецький, воно дуже і дуже сильно мені імпонує. Я навіть насправді був здивований, коли оце почув. Точно так само дуже дивно мені думка Мосійчук, яка в загальному розказує, що в нас все добре, в нас все прекрасно, є, звісно, свої труднощі, але Україна отак от. А тут бачимо, що вона не вірить в те, що після закінчення війни можна буде щось покращити. Скоріш за все, вона щось знає і розуміє, що не все в нас в країні так добре, як в нас прийнято говорити по телемарафону та інших дуже цікавих засобах масової інформації. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!